З радістю вітаю вас, шановні друзі, словами пасхального сповідання «Христос воскрес із мертвих». В черговий раз ми з вами зустрічаємося, аби приділити час е, читанню і роздумам над священним писанням. І сьогодні у нас з вами книга Діянь апостолів. Я щиро вибачаюсь, що минулого тижня не проводився стрім, хоча, зізнаюсь, я планував, що він був. Але, ну, так сталося, що мені чогось там не вистачило, ось, аби провести його. На наступний тиждень е, стрім планується, і, скоріше за все, це буде вечір е, вівторка. Можливо, середи, але, скоріше за все, вівторка. Е, до речі, хочу сказати, з вами поділитись такою е, маленькою радістю, що проведення стрімів, хоча і не збільшило кількість підписників, саме тому нових глядачів прошу підписатись на канал, але стріми, хоч їх було всього два, вони в певний спосіб згуртували постійних глядачів цього каналу. Приємно мати зворотній зв'язок, отримувати коментарі, які дають розуміння того, наскільки і зміст, і формат каналу сприяють і потребам, і інтересам спільноти. Тож я заохочую до такої більшої активності, це дозволить каналу мати ширше охоплення серед нових глядачів. Особливо вдячний за донати. Благодійні пожертви ваші мають, дають можливість вивільнити більше часу для того, щоб його приділити, власне, пастирському служінню за допомогою мережі інтернет. Тож і надалі закликаю не полишати діяльність каналу вашою підтримкою. В описі для цього є вся необхідна інформація, а зараз недільне читання. У той час, коли ми йшли до місця молитви, пише апостол Лука, нам зустрілась дівчина-рабиня. Вона була одержима духом, який давав їй силу передбачати майбутнє. Роблячи це, вона приносила великий прибуток своїм господарям. Дівчина ходила за Павлом і всіми нами, вигукуючи: «Це слуги Всевишнього Бога, вони провіщають вам шлях до спасіння». І так тривало багато днів, і Павла це почало турбувати. Тож він обернувся і промовив до духа: «Наказую тобі, іменем Ісуса Христа, вийди із неї». І він негайно вийшов із дівчини.
Коли її господарі побачили, що їхнім сподіванням на прибуток прийшов кінець, вони схопили Павла і Силу і потягли їх на базарну площу, і там передали владі. А коли вони привели Павла і Силу до міської влади, то сказали: ці люди юдеї, вони каламутять усе місто, вони проголошують звичаї, які для нас, римлян, є протизаконним прийняти або дотримуватися. І весь натовп піднявся проти Павла і Сили. Володарі міста зірвали з апостолів одяг і наказали їх побити. Тяжко побитих їх кинули до в'язниці і наказали вартовому пильно стерегти їх. Діставши такий наказ, він посадив апостолів у внутрішню камеру, а ноги їх забив у колодки. Близько опівночі Павло і Сила молилися і співали гімну Богу, а інші в'язні слухали їх. Зненацька стався сильний землетрус. Аж захитався фундамент в'язниці. Всі двері раптом розчинилися, а кайдани у в'язнів попадали. Вартовий прокинувся і, побачивши відчиненими двері, вихопив меча. Він хотів вбити себе, вважаючи, що, що в'язні втекли. Та Павло голосно гукнув: «Не губи себе, ми всі тут». Тоді вартовий наказав принести світло і кинувся всередину. Затремтівши від страху, він упав на коліна перед Павлом і Силою, а потім вивів їх і сказав: «Добродії, що мені робити, щоб здобути спасіння?» І вони відповіли: «Вір в Господа Ісуса, і будеш спасенний ти і твої домашні». І апостоли розповіли слово Господнє йому і усім іншим, хто був у тому домі. Тієї нічної години вартовий взяв їх, обмив їхні рани, і тут же його самого і його родину охрестили. Він привів Павла і Силу до своєї оселі і дав їм поїсти. Він і вся його родина раділа, бо повірили у Бога. Коли читаєш цей уривок, то перше, на що звертаєш увагу, це займенник «ми». Ми йшли до місця молитви, пише Лука. А, і це може свідчити лише про одне. Він сам безпосередньо був учасником цієї події. А взагалі у книгі, у книзі «Діянь» а, декілька разів змінюється лице оповідача. То воно третє, і це дає нам розуміння того, що Лука був е, лише свідком опису е, тієї чи іншої події. Тобто про цю подію йому хтось розповів. А в інших випадках мова йде від першого лиця, і там, очевидь, Лука є безпосереднім учасником історії. А сьогодні історія цікава, бо вона охоплює дві події, і друга подія є наслідком першої.
Бо поведінка апостолів, вона спричиняє певне недоволення якоїсь групи місцевого населення того міста, куди вони прийшли. І за це апостолів сажають до в'язниці, проте, як ми щойно чули, відбувається їх чудесне звільнення. А свідки оцієї події, власне, охорона, яка повинна була пильнувати за їх ув'язненням, то, будучи свідками чудесного звільнення апостолів, вони самі стають, виявляють бажання стати християнами. Жодним чином не маючи сумнівів щодо Божої всемогутності і Божої можливості безумовно впорядкувати будь-яким бажаним для Бога способом будь-яку подію, мені хочеться зазначити наступне, що чудо, а ми сьогодні читали, власне, про чудо, так, про звільнення чудесне, так ось чудо, воно не може бути подією, яка відбувається регулярно. І чудо не може бути подією, яка відбувається згідно нашого бажання. І чудо не може відбуватися сьогодні лише тому, що воно колись траплялося раніше. Мені здається, що Бог е, вдається до чогось такого незвичайного е, лише тоді, коли інших варіантів не залишається, а обставини такі, що Бог в них, в ці обставини, не втрутитися не може. Е, е, погодьтесь, є ж е, велика кількість ситуацій, де е, наші людські засоби, вони є безсилими. Але в, у ці ситуації і в ці події, як ми бачимо, Бог не квапиться е, втрутитись. Тож, не лише той факт, що наші сили є вичерпаними, стає, стає підставою для якоїсь особливої поведінки Бога. Ще повинна бути і така справа, в яку, о, в яку Богу неодмінно необхідно втрутитися. А таких справ, як мені здається, зовсім небагато. Під час навчання в семінарії нам пощастило, бо у нас був чудовий викладач церковної історії двадцятого століття. Це отець Георгій Мітрофанов, який на протязі багатьох років, навіть десятиліть, був причетний до процесу канонізації новомучеників і сповідників двадцятого століття, тобто тих православних християн, які постраждали від безбожної радянської влади. І ось цей священник, який у нас викладав історію, він був членом комісії церковної, яка збирала факти, докази, які б свідчили про те, що той чи інший християнин у радянські часи постраждав саме за віру.
Більше того, документи, архівні справи, які збереглися, вони повинні були підтверджувати той факт, що допити і ув'язнення людина пройшла гідно. Бо сам факт смерті, наприклад, у сталінських застінках, навіть якщо ти єпископ чи священник, не давали е, автоматичної гарантії того, е, що ти є, власне, сповідник віри, мученик, і отже це не гарантувало канонізацію цієї людини. Так ось, багато років, працюючи із документами і свідченнями, отець Георгій, наш викладач семінарський, дійшов висновку, це він нам про це казав на лекціях, що багато хто із віруючих, як духовенство, так і миряни, у часи радянських, особливо сталінських гонінь, не витримували допитів, знущань і тортур, не через слабкість духу, чи там страх, наприклад, а через те, що вони були виховані у занадто ідеалістичному образі християнського мучеництва. Особливо негативну роль тут зіграли відомі життя святих, які були укладені у вісімнадцятому столітті цілком гідною людиною, митрополитом Дмитром. І будучи людиною свого часу, до речі, етнічним українцем і е, людиною високоосвіченою. Але будучи людиною свого часу, часу бароко, то і митрополит Дмитро, і оці життя написав, так би мовити, у стилі бароко, коли факти, реальні факти, мали мінімальне значення. А головним вважалось, щоб згідно життю святий був абсолютно ідеальною людиною. Що якщо він святий, то він вже святий усьому і завжди з моменту там свого народження. Що навіть побутові там і повсякденні обставини обов'язково в житті святого повинні мати якісь е, чудесні риси. Е, одним словом, щоб е, святі, е, ну, вони ставали якомога менше схожими на живих реальних людей. І такий виклад життів е, не є виною митрополита Дмитра. Впевнений, що він хотів підкреслити, якими видатними були праведники минулих віків. Але що в одному поколінні сприймалось як така собі, ну, наочна дидактика, то інші покоління почали сприймати історії із життів святих як стовідсотково точні біографії, як достовірні фактичні описи.
А там, якщо ми почитаємо ці життя святих, вони ж е, там у кожного мученика після страждань миттєво загоювались рани, знаряддя катувань ламалися, е, мучителі, вони дивувалися стражданням е, і мужності християнських сповідників, і самі гонителі ставали віруючими. Е, до речі ж, ми і сьогодні, до чого я і веду мову, ми ж сьогодні побачили, яка з історії, е, яка історія з книги «Діянь» і стала певним прототипом для багатьох е, життів мучеників. Бо фактичного матеріалу е, з життя більшості святих ми, на щастя чи на жаль, але не маємо. Тому і використовувався певний прототип, навіть, можна сказати, е, такий собі е, стилістичний шаблон, який повторювався із життя в життя. І ось православні християни двадцятого століття, яких радянські богоборці вели на допити, на тортури, вони мали у себе перед очами оці ідеалізовані життя святих. І як е, зазначав згаданий мною отець Георгій, багато хто із сповідників двадцятого століття ламався, бо з одного боку вони себе вважали гнаними за віру і насправді були сповідниками. А з іншого боку, вони не бачили у своєму житті жодної схожості із тим, що вони читали у життях святих. Тобто відбувається у них певне роздвоєння. З одного боку, факти їх життя свідчать про те, що вони є сповідниками віри, бо мученик – це той, хто вже постраждав до смерті. Ось, не кожний сповідник стає мучеником, а кожний мученик є сповідником. Але, з іншого боку, вони порівнювали своє е, життя, свої страждання з тим, що вони читали в оцих баро- барочних, е, барокових життях святих. І вони бачили, що майже нічого не співпадає, що їх змучене тіло боліло, ніякого зцілення не приходило, стін, стіни в'язниць не розвалювались, ангели не приходили визволити оцих е, страждальців, е, ен ка ве есники не ставали віруючими, а лише насміхалися над класово ворожими елементами, відчуваючи свою повну безкарність. Так, історія і наступні покоління оцих катів засудила, але тоді, за часів їх життя, навіть у моменти найтяжчих їх е, злодіянь проти віруючих, ніхто і ніщо не заважав їм чинити свої звірства. І ось християни двадцятого століття, бачачи, бачачи, що їх страждання нічим не схожі на страждання древніх мучеників, Е, а ще ж потрібно враховувати, що усіх е, сповідників двадцятого століття в Радянському Союзі судили виключно по політичним статтям, за релігійну діяльність нікого не судили, такої статті просто не було. Може б і хотіли судити, але і статті такої не було. Так ось оці християни, які, окрім того, що не бачать нічого з тим, що вони читали в товстих книжках, а ще й розуміючи, що їх судять по політичним статтям, вони втрачали усяку силу для супротиву, адже вирішували, що вони не є сповідниками імені Господнього і християнської віри. Древні мученики – так, а ми, думали вони, ні, бо у нашому житті немає нічого з того, що є у тих життєписах давніх святих. Безумовно, Господь не залишить своєю увагою е, оці обставини і жодне страждання за ім'я Господнє, навіть тоді, коли людина зламалася, коли себе обмовила чи на інших якісь там е, неправдиве свідчення дала. Я впевнений, що жодне, навіть найменше страждання за ім'я Господнє не буде безплідним. Але ось ми бачимо, до яких трагічних наслідків може привести віра, яка має щирість, бо ці люди щиро вірили тому, що написано в життях святих. Але ця віра була позбавлена твердого пізнання. Вона була щира, але позбавлена твердого пізнання. А, я вибачаюсь, це був такий дуже довгий, але ліричний відступ. А тепер, власне, про те, що я назвав апостол проти істини. Бо, власне, якщо ми повернемось до сьогоднішнього апостольського читання, то уривок починається із короткої історії, як апостолів Павла і Силу зустрічає дівчина-рабиня, яка за допомогою якихось там лукавих навіювань мала силу, фактичну силу чи начебто силу провіщати майбутнє, викривати щось таємне, невідоме. Тобто знання оцієї дівчини були суттєво більшими, аніж вона могла об'єктивно знати. Тобто це не те, що вона, знаєте, там десь щось розвідала і передала іншим. Ні. Її знання були об'єктивно більшими, чим вона могла про це знати. І джерелом таких знань автор книги «Діянь» вважає саме лукавого духа, у якого вона була в залежності. Наскільки вона сама розуміла е, свою, своє залежне положення, нам невідомо. Але відомий інший факт, малошляхетний. Власники оцієї юної рабині, бо то ж був час, е, коли існувало рабство, Так ось власники цієї дівчини використовували оцю її надприродню здібність, аби заробляти гроші. Бо одні платили для того, щоб подивитись на щось, ну, таке нове, незвичайне, ну, така цікава забава. Тоді ж світ був досить е, таким, знаєте, е, скучним. Це зараз багато у нас е, всяких розваг, а тоді було поменше. Так ось, хтось на цю дівчину дивився, як на якесь чудо, диво, щось таке цікаве. Такого ще ми не бачили. Інші, навпаки, хотіли дізнатись у неї певну невідому їм інформацію. А інформація, як ми знаємо, це дорогий товар. А, і, до речі, ми не знаємо, чи сповнювалося її передбачення і чи правдиві свідчення а, цій дівчині пропонував лукавий дух, але слава була про цю дівчину настільки великою, що вона стала ключовим джерелом прибутку у своїх господарів. Але Павло усе зруйнував. Наказую тобі іменем Ісуса Христа, вийди з неї. І нечистий дух негайно вийшов із дівчини. Цитата. Прибуток був втрачений, і за це ж, власне, апостолів посадили до в'язниці. Е- і з цього ми почали. Але важливе питання. Чому апостол Павло хотів, щоб лукавий дух, який говорив устами дівчини, замовчав? Бо що поганого він сказав? Давайте повернемося до тексту. Дівчина ходила за Павлом і всіми нами, ну це Лука пише, так? Вигукуючи, це слуги Всевишнього Бога. Вони провіщають вам шлях до спасіння, і так тривало багато днів. По суті ж, дівчина, погодьтесь, вона ж казала абсолютну істину, бо апостоли є дійсно слугами Бога. А зміст їхньої проповіді – шлях до спасіння. Ми ж також в це віримо, так? Особисто я так, що апостоли є слугами Бога, а те, що вони проповідували, шляхом до спасіння. Жодного неправдивого слова, навіть жодної напівправди, яку можна було б, знаєте, так, двояко тлумачити. Там ж немає, це є чиста правда. І формально, якщо казати, то апостол Павло закриває рота тому, хто каже істину. Формально, якщо судити, то апостол Павло примушує правду замовчати. Знаєте, особисто мені якось не по собі від таких висновків. Навіть з точки зору маркетингу апостол Павло повинен був використати свідчення оцієї одержимої дівчини для користі своєї проповіді. Вона ж була популярна, відома. Її слова не лише хотіли почути, за це платили, ну, нормальні гроші.
А тут вона сама на протязі декількох днів робить апостолам рекламу. Тобто люди платили гроші, щоб вона їм щось сказала, а тут вона сама каже. Про таке можна тільки мріяти. Яку вона, як вона розрекламувала апостолів. Але Павло, оцей старий холостяк, якому завжди щось не до вподоби, усе він постійно хотів зробити якось краще, він постійно вимагав чогось більшого від своїх послідовників, він знову все зруйнував, втративши таку можливість. Більше того, він навіть постраждав за таку свою поведінку, бо вигнання лукавого – це ж зав'язка історії про їх ув'язнення. Я уявляю собі, якби оця історія е- виглядала, станція вона сьогодні. Павла б заклювали своє ж оточення, адже він не скористався такою нагодою. Слухайте, його б звинуватили у зраді інтересів церкви, його б оголосили гордим і пихатим, бо він начебто, е, знаєте, зневажив і проігнорував таку чудову можливість. Потрібно бути простішим. Будь простішим, і до тебе потягнуться люди. Треба враховувати всі інтереси. Оці всякі е, нині популярні такі фразочки, вони, можливо, колись і працюють в якихось випадках, але апостол їх свідомо відкидає. Бо Павлу, апостолу, є різниця, з ким і як робити Боже діло. Апостолу Павлу є різниця, з ким робити Боже діло і як це діло робити. Ціль не виправдовує засоби. Мені здається, це один із девізів апостола Павла. Якщо Божа справа потребує кооперації із лукавим, що із цього вийде? І що таке трапилось, що Божий противник вирішив попрацювати на користь Бога, ну, тобі, тобто свого опонента? То невже диявол покаявся? Є мільйон справ, де ригоризм не потрібен. І принциповість буде лише заважати. Такі справи можуть стосуватись навіть якихось е, зовнішніх аспектів нашої віри. Ну там обрядів, традицій, календарів. До речі, про це все, у ці всі наші історії з календарями, стилями, там новими, старими і тому подібне будемо говорити на найближчому стрімі. Не пропустіть його, а то є люди, які за ці календарі готові чи не померти. Ну, принаймні за один із них.
А ось що стосується змісту і суті Христового провозвістя, то тут для альтернатив, для поступок особисто я місця знайти не можу. Я можу погодитись на альтернативу тому у церкві, що туди було привнесено людьми минулих поколінь. Але хто я такий, щоб змінювати те, що закріплене авторитетом Бога? Тож категоричність у відстоюванні того откровення, яке було принесено Сином Божим, це є сповідуванням віри, яке, згідно євангельського тексту, високо ціниться Богом. Тож потрібно розрізняти, де потрібна е, категоричність, а де поблажливість. Де варто сказати «виженіть його із вашого середовища», а де приймайте і ні про що не запитуйте. До речі, обидві фрази належать апостолу Павлу. Яким методом розрізнення користуюсь я, я щойно вже сказав. Усе людське я по-людськи досліджую, випробовую і за потреби можу або залишити незмінним, або піддати потрібній зміні. А усе Боже я приймаю на віру і зберігаю незмінним. І, на щастя, така довіра мене ще ніколи не осоромила. Тож, як завжди, будь-яка справа потребує мудрості. І за словом апостола Якова будемо просити про мудрість, про цей дар і про чесноту у Христа, який є сам втіленою премудрістю Бога. Адже на виконання такого нашого прохання Господь відкликається напрочуд швидко. Дякую вам.